Вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо із вибірку. Спочатку познайомимося з вибірковими характеристиками, а потім з ними попрацюємо. Тобто знайдемо розмах, моду, медіану, середнє значення. Ну, я ще озвучу об'єм вибірки. По-перше, що таке статистична вибірка? Це результати, отримані в результаті збору і групування первинних статистичних даних. Коли ми їх отримуємо, ці дані? Коли ми проводимо або спостереження, або вимірювання, і ми отримуємо групу числових значень. Це результати цього експерименту, чи то кількісні характеристики, чи то результати вимірювання. І оцей набір числових значень і називається статистична вибірка. У цієї вибірки будемо шукати числові характеристики, які ось у вас на екрані вони зазначені. Перш ніж шукати ці характеристики, вибірку потрібно впорядкувати. Її можна записати в результаті варіаційного ряду. Це впорядкований ряд чисел, записаних від найменшого до найбільшого. Бо коли вони ось так намішані, більше, менше, знову менше, більше, ніякі характеристики ми в такому вигляді не шукаємо, поки не впорядкуємо. Але я вам покажу на прикладі впорядкування за допомогою таблиці. І так, наш експеримент полягав в тому, що ми спостерігали за продажами у взуттєвому магазині і отримали, що за день були продані ось такі розміри взуття: 37, 38, 39, 37, 42, 40, 38, 38, 37, 42, 38, 38, 40. Ось наша вибірка. Впорядковуємо її за допомогою таблиці. Кожне числове значення цієї вибірки – це називається варіанта. А те, скільки разів ця варіанта зустрічається, називається частота варіанти. Так як ми з вами починаємо впорядковувати, шукаємо найменшу варіанту. Найменша варіанта 37, далі йде наступна 38, 39, 40 і 42. Ось наші варіанти. Знизу прописуємо їх частоту. Тобто, скільки разів кожна із них зустрічається. Шукаємо 37, 1, 2, 3. 3 рази. 38, 1, 2, 3, 4, 5. 5 разів. 39, 1. 39 знайшла 1. 42 рази. 42, 42, 42 також у мене 2.
І так, починаємо перша характеристика, хоча вона тут не прописана, об'єм вибірки. Об'єм вибірки – це кількість всіх варіантів. Прорахуємо тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Але перевіримо ще за табличкою, чи ми не прорахувалися. 3 плюс 5 – 8, 9 і плюс 4 – 13. Тобто сума всіх частот – це є об'єм вибірки. Переходимо далі. Розмах вибірки. Розмах вибірки шукається як різниця між найбільшою і найменшою варіантою. Найбільша варіанта 42, найменше 37, прописую 42 мінус 37 і маємо 5. Розмах вибірки 5. Далі мода. Мода – це така варіанта, яка сама модна тут, тобто у якої частота найбільша, яка варіанта найчастіше зустрічається в нашій вибірці, це 38. А якби, до прикладу, ще й 42 розмір також 5 разів зустрічався, то моди було б 2, ми б їх через кому записали. Мода може бути і не одна. Я спочатку середнє значення, на мою думку, воно вам легше буде шукатися. Отак позначається середнє значення. Це середнє арифметичне всіх варіантів. У нас їх 13, значить ми їх всі 13 маємо додати і поділити на їх кількість, тобто на 13. Щоб їх не записувати 13, дивіться, як ми поступимо. 37 зустрічається 3 рази, тому пишемо 37 помножити на 3. Додати. 38 зустрічається 5 разів. Додати, ну, 39 один раз, я не буду писати помножити на 1. 40 зустрічається 2 рази. І 42 також 2 рази. І поділити на 13. Ну, це ви можете і без мене обрахувати. Ось так шукається середнє значення. І ось тепер переходжу до медіани. Медіана. Ну, якщо геометрична інтерпретація медіани вам спадає на думку, то вона дійсно вам тут допоможе. Ми шукали з вами, ну не з вами, не тільки з вами, всі знають медіана трикутника – це відрізок, який виходить із вершини трикутника і ділить протилежну сторону навпіл. Так і ось тут медіана ділить вибірку навпіл. Давайте покажу на прикладі, що означає навпіл і коли дійсно це буде один елемент, а коли там посередині буде два елементи. Ось дивіться, у мене в рядочок стоїть 5 людей. От саме 5 беру. Так, очки, очки, очки. Так, я вже трьох намалювала.
4 і ось у мене 5. Уявимо, їх 5 стоїть у нас. І скажіть мені, будь ласка, чи буде тут така людина, яка поділить оцей ряд навпіл, тобто до неї і після неї кількість людей однакова? В даному випадку це ось цей чоловічок, тому що до нього двоє і після нього двоє. Ось суть медіани, тобто такий елемент, який ділить вибірку навпіл до цього елемента і після нього елементів має бути однакова кількість. Так ось дивіться, я взяла групку із п'ятьох, тобто непарна кількість, тоді медіана буде рівно один елемент. Змінюю ситуацію. А тепер дивіться, а якщо я домалюю шостого, і їх стане парна кількість, то я не зможу вибрати одного елемента або одну людину. Їх буде дві, ось їх двоє. До цих двох стоїть два і після них дво. Так от, якщо кількість елементів парна, то роль медіани будуть виконувати два елемента. То щоб знайти цю медіану, їх треба ще й додати у ці два елемента і поділити на два, тобто їх середнє арифметично. Ще раз, якщо їх парна кількість, посередині відшукуєте 2, додаєте їх і ділите навпіл. Що у нас з нашим прикладом? У нас гарненько все, у нас 13 елементів. Уявимо, якщо ми 13 отак елементів в рядочок, то який елемент буде посередині, щоб до нього і після нього була однакова кількість елементів? А якщо ви це уявите, цю картинку, то ви зрозумієте, що середнім елементом буде сьомий, тому що до нього 6 і після нього 6. 6 і 6 – це 12, і він стоїть посередині. Медіаною буде виступати сьомий елемент. Але я не можу отут його шукати сьомий. Я шукаю сьомий елемент по табличці. І так, ось у мене частота. 37 зустрічається три рази, значить це перший, другий, третій елемент. Далі ще 5 елементів, тобто оце вже буде 8 елементів. То сьомим елементом, перепрошую, буде саме розмір 38. Отже, наша медіана 38, бо це сьомий елемент, а сьомий елемент ми шукаємо тут по кількості. Дивіться, 3 плюс 5 – 8, тобто восьмий елемент – це 38, сьомий елемент – це 38, шостий елемент – це 38. Ось наша медіана.
Ну, давайте, а якби медіана була, до прикладу, 10 елемент, як би ми по табличці шукали 10 елемент? Дивіться, 3 плюс 5 – 8, це вже 8 елементів, тут плюс 1 – 9 елементів, то 10 елемент припадав би на сороковку. Отак шукаєте, якщо ви знаєте точно, що порядковий номер елемента, як у нас тут вийшов сьомий, то ми шукали сьомий елемент. Ось такі характеристики ви повинні вміти шукати. Нагадую ще раз, спочатку вибірку потрібно впорядкувати. Ось якось так.